Зазвичай після знайомства з клієнткою, діагностикою інформації про те, що відбувалося на волосі і так далі, я беру обов'язково одне пасмо і перевіряю його на розрив, тобто стан ламкості волосся. Для нас, звісно, це дуже важливо перед хімічною завивкою, тому що ми маємо отримати еластичні кучері і пружні, а це може нам завадити це отримати. Як ми бачимо, є невеличка ламкість на кінцівках, і тому для відновлення волосся попереднього я обираю крем сто п'ятдесят ес з молекулярним відновленням і гарним доглядом, який створює ще додаткову захисну плівку для е, поверхні волосся. Але ця захисна плівка повністю проникна, вона дозволяє повністю будь-яким препаратам далі працювати в глибині волосся. Зараз ми бачимо вже остаточну перевірку стану а, і пружність кучерів, яке вже відбувається після хімічної завивки, фактично перед нейтралізацією. Я був дуже задоволений. І попередньо по кроках, після миття голови очищувальним шампунем, я використав крем сто п'ятдесят ес, що додатково мені дало кондиціонування, молекулярне відновлення і захист лусочок від пересихання під час хімічної завивки. Потім я наніс розчин номер один, Permap або Perm Plus, і я отримав дуже гарні чарівні кучері по всій довжині волосся, включає кінцівки. Ось такий результат. Дякую за перегляд. На все добре, до зв'язку.